Робочий тиждень телестудія «Тясмин» розпочинає такими новинами. У Смілі встановили 10 новеньких дитячих майданчиків. Роботи завершили минулої суботи. Міська влада перевірила їх якість, а місцеві жителі поділилися враженнями. За ініціативи міської влади та підтримки народного депутата Сергія Рудика у різних мікрорайонах Сміли почергово встановлювали ігрові комплекси для дітей. Майданчики обладнали у житлових масивах мікрорайонів Богдана Хмельницького, Шевченка, Загреблі, радіоприладного заводу, у центральній частині, Куту та інших. Розраховані вони для дітей різного віку, зазначає заступник міського голови Олександр Реджаніч.
Там, я так думаю, для дітей до 7 років, хоча на гойдалках може і старші, то що там можуть, якби, а самі ці будиночки, самі гойдалочки, самі там каруселі, це для більш такого меншого віку дітей, де мами повинні теж там бути, і мами спілкуватися, і діти на майданчику гратися. Так що, якби, це сучасний майданчик.
Встановити майданчики планували до 1 квітня. Як тільки облаштування завершили, представники міської влади перевірили, наскільки якісно виконані роботи. Однією із найважливіших складових оцінки є відгуки місцевих мешканців, адже саме дітвора прилеглих будинків проводить нині там свій вільний час.
99% за. І їм дуже подобаються майданчики, люди звертають, дякують нам, що такі майданчики встановлені.
Відгуки різні, але в переважній більшості схвальні.
Більше позитивних відгуків, але пару було і негативних, тому що там на деяких майданчиках були встановлені деякі якби каруселі, то їх, ну, якби це пов'язано з технікою безпеки. Ми їздили, дивилися, і ну, таке було одне зауваження на одному майданчику, що діти можуть з'їжджатися, і по техніці безпеки, коли з'їжджають з гірки, то там крутиться ще така карусель. То було прийнято рішення її просто переставити. Діти, вони швидкі всі, щоб ніде ніяких не було порушень.
Тож весна для Сміли розпочалася з оновлення території міста. За неофіційною інформацією, ще 10 таких же майданчиків встановлено у Смілянському районі. Тож дітворі відтепер є де безпечно та цікаво відпочити. Творче об'єднання «Ідея» гімназії імені Василя Трохимовича Сенатора цьогоріч на міжнародний конкурс представлятиме фільм «Принцеса».
Його знімали не лише у нашому місті, а й у фортецях України. В основу лягла історія одруження сина Богдана Хмельницького Тимоша, який бував у Смілі. Вихованці творчого об'єднання «Ідея» гімназії імені Василя Трохимовича Сенатора зняли фільм «Принцеса». Створити його надихнула дводенна екскурсія, яку здійснили ще восени. Саме тоді ознайомилися з двома із семи чудес України, а саме Хотинською і Кам'янець-Подільською фортецями. Поринули у прадавню історію, милувалися старовинною архітектурою, дізналися про легенди, пов'язані з цими місцями та історичними персонами, які тут перебували. Сценарій фільму базується на бажанні кожної дівчинки відчути себе справжньою принцесою та історичні паралелі, пов'язані із долею доньки молдовського господаря Василя Лупула Розандою. Відомо, що її силоміць видали заміж за сина гетьмана Богдана Хмельницького Тимоша.
Тиміш Хмельницький, старший син Богдана Хмельницького, брав участь у національно-визвольній війні українського народу.
Його одруження зі справжньою принцесою надало б владі статус князівської і допомогло Україні ствердитись як суверенній державі. Привабливою кандидатурою стала донька молдовського господаря Василя Лупола Розанда, якому Хмельницький натякнув: «Якщо вашій милості не захочеться поріднитися зі мною добровільно, то маємо достатньо війська, аби силою змусити зробити це». Нічого собі порядки, нічого собі погрози. А Розанда – справжня принцеса, красива, шляхетна панна. Цікаво, як вона почувалася після такого сватання, а потім весілля. Двір Тимоша Хмельницького на той час стоїть у Смілі, де утворено сотню і діє свій уряд. Ось приблизно такий вигляд мала тодішня Сміла. І тут, можливо, встигла побувати Розанда після палацу з фрейлінами. Отакої. Як воно бути принцесою, коли твоє життя тобі не належить?
Дія фільму розгортається у кількох локаціях, у тому числі Хотинській і Кам'янець-Подільській фортецях та гетьманській резиденції у Чигирині. Цьогоріч газеті «Сміла» виповнюється 20 років, телестудії «Тясмин» – 25. Нині вони об'єднані у комунальне підприємство «Медіацентр». Саме тут ми створюємо творчу світлицю. У ній експонується чимало цікавих оригінальних речей, які власноруч виготовляють наші вдячні читачі та глядачі. Чи не щотижня приходить рано вранці у редакцію 80-літній Степан Василишин. Приносить книги, сувеніри, а цього разу подарував богиню Живу. Каже, що вона випромінює життєву енергію.
Оскільки в цьому році якраз виповнюється 20 років нашій газеті, от буквально.
Да.
Ну, це дуже доречно і, скажімо, от як символ того, що воно Так, ви дуже попали в точку.
Я попав у точку, да?
Дійсно, як кажуть, як символ того, що життя продовжується.
Продовжується, продовжується так закон природи.
Богиню живу зробив Степан Мефодійович 3 роки тому з обгорілої колоди липи, яку привіз із Сунківського лісу. Вдома залишилося ще 6 скульптур богинь, але вони дуже важкі і їх підняти не сила, каже майстер. Степан Мефодійович розповів, що образи, які втілює в дереві, бачить наперед.
Ось зараз я бачу собі образ зробити мені. Я його бачив, цю скульптуру, виписував журнал «Вокруг света» в Мадагаскарі. Там люди хоронять своїх предків, щоб ніхто навіть не знав. Везуть у джунглі, там хоронять і ставлять з дерева пам'ятник, і на пам'ятнику виписують всі його життєві функції. Як він із жінкою жив, як скільки в його дітей.
Ого.
І родичі кожен рік йдуть туди на те місце, йому поклоняються. І оце, дивлюся, часто почали показувати цю скульптуру по телебаченню. Значить, висока така скульптура, і отут коло рук крилля такі. От хочеться зробити все.
Найбільше працює з дубом. Це дерево міцне і священне.
Наука доказано, що дуб, якщо до нього прислухатися електронним, то його пульс його соків прирівнюється пульсу людини серця. Та це саме таке наше священне дерево.
Богиню живу прикрасив квіткою лотоса, що теж є символом життя. Цей подарунок Степана Василишина безцінний для нашого творчого колективу.
Ну, у нас дійсно ми таки і плануємо музей робити, тому що подарунків нам дуже багато люди несуть, і це приємно.
Ви знаєте, багато ж
От що вони все-таки, от, скажімо, бачать, що газета – це, скажімо, їхнє, як продовження їхнього життя. От ми теж вносимо таку, скажімо, свою невеличку в історію от, частинку. Бо коли я гортала от, наші підшивки за 20 років і дивлюся, я бачу портрети наших смілян. Я, наприклад, їх особисто не знала, бо ми друкували про них. А потім я відкриваю, я зараз їх уже цих людей знаю, відкриваю і думаю, о, а тепер же я їх знаю, а виявляється, ми про них і друкували, і про їхні сім'ї.
завжди хочеться, така натура в мене, допомагати тим, хто щось робить.
Степан Мефодійович не лише майстер на всі руки, він дослідник історії рідного краю, господар оселі, де росте з півсотні лікарських трав і багато років живуть лелеки. Із пера, яке вони згубили, Василь Мефодійович зробив нам головне для журналіста знаряддя праці – ручку. Обмінюйтесь подарунками, позитивною енергією, найкращими враженнями, і життя посміхнеться до вас. Телестудія «Тясмин» і весь творчий колектив бажає всім вам весняного тепла і пробудження.